Вітаю на уроці української мови. І сьогодні у нас тема уроку письмо великої букви П і написання буквосполучень і слів та речень з вивченими раніше буквами. Давай пригадаємо секрет. Навчання стане легким, коли у людини гарний настрій. Усміхнись собі, усміхнись тому, хто поруч. Гарною нас... Гарного настрою нам всім. Піймай звуки П та П. Я читатиму віршик. Коли ти будеш чути звуки П або П, плескай в долоньки. Приготувались. Перепілка прилетіла і Петруся попросила: почастуй моїх пташат, діточок перепелят, насип проса і пшениці. Я спечу їм паляниці. Чи всі звуки П та П вдалося спіймати? Прочитай слово. Алла, Віола, Роман, Поліна, Павло, Семен. Що означають подані слова? Так, це імена. У яких іменах є буква П? А як потрібно писати імена? Завжди з великої букви. Прочитай зараз тільки ті імена, які починаються буквою П. Це імена Поліна та Павло. Ну а ми пригадуємо, що під час письма треба сидіти рівно, спина спирається на спин, спинку стільця, зошит на столі лежить похило, так, щоб куточок дивився на тебе. Ну а ручку чи олівець ми тримаємо завжди трьома пальчиками – великим, вказівним та середнім. Підготуємо наш букварик до роботи. Сьогодні нас чекають сторіночка тридцять сім та тридцять вісім.
Розім'яли наші пальчики? Тож, приступаємо до роботи. Порівняємо малу рукописну та велику рукописну букви П. Що в них спільного? Так, вони означають на письмі одні й ті ж звуки П та П. А чим ці букви відрізняються? А ми перейдемо до завдань у букварику. Що ти знаєш про повітряну кулю? Постав відео на паузу та з допомогою смартфону відскануй ку ар-код у букварі і подивись відеоролик. Коли закінчиш перегляд, повернись до перегляду уроку. А ми придивимося до того, що зображення у нас на малюнку. Що це? Так, це парашут. Абсолютно правильно. Знову постав відео на паузу і наведи по крапочках зображення більшого парашута. Як тільки більший парашут буде наведено, повернись до перегляду.
Так, я теж наведу свій більший парашут. Обов'язково. Ось він. Я впевнена, що ми з тобою навели один і той же парашут. А ми не гаємо часу і придивимось, як же ми будемо писати велику рукописну букву П. Велика рукописна буква П починається з верхньої міжрядкової лінії. Обов'язково звіримо нахил і проведемо подовжену пряму лінію з заокругленням внизу. Потім трохи відступимо і проведемо ще одну подовжену пряму лінію з заокругленням внизу. Ну а зверху ми накриємо нашу букву П елементом з заокругленням зліва, ліворуч. Щоб точно запам'ятати, як пишеться буква П, ще раз пригадаємо це. Буква П складається з двох ніжок. Зверху ми накриваємо її лінією з заокругленням. Починаємо писати з верхньої лінії рядочку. Проведемо вниз пряму похилу лінію, яку заокруглюємо на нижній рядковій лінії до серединки вліво. Раз. Потім повертаємося на верхню міжрядкову лінію, лінію помічниці. Трохи відступаємо, але недалеко. Проводимо ще одну пряму похилу лінію до нижньої рядкової лінії і заокруглюємо другу ніжку вправо. Так у нас виходить дві ніжки, які дивляться в різні боки. А потім ліворуч ми робимо невеличке заокруглення нижче міжрядкової лінії і накриваємо нашу букву П прямою лінією. Ось так. Ще раз від верхньої лінії помічниці вниз. Одна ніжка стала на нижню рядкову лінію, завернула ліворуч. Трохи відступили від міжрядкової лінії. Проводимо вниз другу пряму ніжку, яку завернула праворуч. Зверху заокруглюємо нижче міжрядкової лінії і накриваємо букву П прямою лінією. Заокруглення на кришці над буквою П буде ліворуч. Тож постав відео на паузу та пропиши рядочок великої рукописної букви П в завданні сім. Прочитай склад. Па, пло, Павло. Павло – це вже ім'я хлопчика. Пригадай, що імена ми пишемо з великої літери. Тож ще раз постав відео на паузу і самостійно пропиши склади та слово Павло. Ну а потім повернись до перегляду. Не гаймо часу і переходимо на нову сторіночку, сторіночку тридцять вісім нашого букварика. Саме там нас чекають наступні завдання. Завдання номер вісім. Спиши з друкованого тексту. І для початку прочитаємо речення, яке є у нас в цьому завданні. Пилип плавав. Пилип плавав. Писати ми розпочнемо з першого слова Пилип. Початок речення завжди з великої літери, імена завжди з великої літери пишемо. Тож Пилип нижче по рядочку ми також напишемо з великої літери. Пилип. А я нагадую, якщо ти вже пишеш швидко, спробуй працювати без пауз у відео. А якщо потрібен час, то став відео на паузу, коли пишеш, а дописуєш, повертаєшся до перегляду. Ну а поки я розповідала, багато хто вже встиг дописати це слово. Наступне слово плавав. Обов'язково відступимо по рядочку трохи далі і запишемо друге слово плавав. Коли ти пишеш, звертай увагу на поєднання букв. Якщо забуваєш, як правильно поєднати букви, придивляйся до екрану, тут є зразок. І, звичайно, в кінці речення ми завжди ставимо крапочку. Не забуваємо про це. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною.
Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався, я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал. Bye!
Трохи відпочили, час повертатись до роботи. І нас же чекає завдання номер дев'ять на сторінці тридцять вісім. Складемо і запишемо слова. Розпочнемо роботу разом. Прочитай слово, яке утворилось завдяки стрілочкам. Пара. Це ж слово записано вже у нас у букварику, правда ж? Пара. А тепер спробуємо скласти ще слова з тих букв та буквосполучень, які є у нас у букварику. Сапа. Запишемо це слово далі по рядочку. Наступне слово. Пава. Правильно. І його також запишемо, трохи відступивши по рядочку. Ще одне слово, яке я склала самостійно. Лава.
Постав відео на паузу, придивись до букв та складів у своєму букварику і спробуй самостійно скласти слова. Що ж, давай перевіримо, чи співпадуть мої і твої слова, які можна скласти з букв та складів. Лапа. А тепер перейдемо до другого колодязю. Пора. Вона. Кора та коло. Ось такі слова можна скласти. Допишемо обов'язково всі ці слова. Підсумуємо сьогоднішній урок. Продовжи речення. Я вже вмію. Мені сподобалось. І ще раз продовжи речення. Я можу похвалити себе за. Я хочу подякувати. Я хочу навчитися. Сьогодні мені не вдалося, але я впевнена, що в тебе це вдасться наступного уроку. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу.